Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 7, у якому Богдан Майстренко призначає Галці побачення, а Льонька Гайдамака кепкує з Данька Ланового. Друзі мимоволі позадкували і наштовхнулися на облуплену стіну. Страус тим часом не проявляв особливих ознак нападу. Він просто дивився на своїх вчорашніх кривдників і не збирався відходити від вікна. Богдан штовхнув Данила ліктем у бік. Погнали на той бік, через інше вікно втечемо. На три-чотири, крізь зуби відповів Данько. За кілька секунд він гарикнув «Три-чотири», і вони чкурнули через дверний отвір, перетнувши залу впоперек. Луна від їхніх кроків відбивалася під стелею. Засапавшись, вони увірвалися до якоїсь кімнати. Бодя навіть уже скочив на підвіконня, коли раз стрибнув назад. А з того боку знову вистромив свою голову всюдисущий Футбол. Крутнувшись на п'ятах, хлопці помчали до іншої кімнати, знову у протилежний бік будинку. Цього разу страуса під вікном не було. Богдан перший скочив на підвіконня і побачив унизу під будинком Галку. Ті ж самі зухвалі кіски в різні боки стирчать, ті ж самі шорти. А головне, руки вона тримає в кишенях і дивиться на нього так, ніби все це показують по телевізору у розважальній програмі. Права нога майже до чорного засмагла і взута в сандалету, притискає до трави футбольний м'яч, улюблену іграшку її дивного друга. «Чого ви тут стрибаєте?» – спитала Галка, примруживши одне око. «У вас забавка така?» «Дивись, бо зараз стрибну і до твоїх кісок дотягнуся», – буркнув Богдан. «Справді?» – щиро здивувалася Галка. «Може, спробуєш?» Саме вчасно нагодився Футбол. Страус виступив з-за рогу поважним кроком, підійшов до дівчинки і став біля неї, випнувши груди. Богдан думав лише якусь мить, зістрибнув униз і, як міг, близько підійшов до зухвалого дівчиська. У Києві дівчата собі такого не дозволяють. Але ж у Києві вони не беруть собі в охоронці страусів. Песик у кращому випадку, та й того приручити можна. Футбол витягнув шию, загрозливо заклекотав, клацнув дзьобом. Бодя завбачливо лишився стояти там, де стояв. Чомусь йому здалося, що Галка не збирається цькувати його страусом. Так і є. Дівчинка забрала ногу з м'яча, буцнула його, і страус, тут же прийнявши пас, помчав копати м'яча на рівне поле.
З вікна обережно визирнув Данило. Махнувши йому рукою, Богдан гукнув: «Почекай поки що, я скажу, коли можна». І, побачивши, що друг слухняно зник з вікна, з притиском спитав Галку: «Ти що, стежиш за нами?» «Ге», – презирливо скривила кутик рота дівчинка. «Було б дурної роботи, нема мені чим себе зайняти. Ми тут гуляємо, ясно тобі. Просто футбольщик чужих за кілометр чує, ось і побіг сюди. Скажи, а оці страуси всі такі?» «Поняття не маю», – Галка знизила плечима, від чого її кіски кумедно гойднулися. «Може, це якийсь страусячий феномен? Його тут ловили, хотіли в лабораторії вивчати. Думаєш, зловили? Він як рвонув від дядьків із Києва, тільки курява здійнялася. А я сказала, не буду його підманювати. Мама з татом заступилася, ну і футбольчика поки що лишили в спокої. А ви, як я чула, теж щось досліджуєте?» «З чого це ти взяла?» – підозріло спитав Богдан. «Ну як? Ви ж учора заклалися з Льонькою і тепер прийдете сюди вночі привидів лякати, правда?» «Нічого собі», – не стримався Богдан. «Тебе ж при розмові не було». «Дуже мені ваші хлопчачі дурниці треба», – пирхнула Галка. «Тільки тут у хлопців забавок мало. Льонька повадився всіх сюди посилати, і всі лякаються». «Бачиш, може, не злякалася?» – Богдан гордо глянув на неї. «Поки що не бачу. Подивлюся завтра, як ви з двору баби Віри носа не виткнете. Страшно вам буде. І соромно через те, що ви злякалися». «А давай так», – несподівано для себе сказав Бодя, навіть дивуючись власним думкам. «Завтра зранку ми на цьому місці зустрінемось, і я тобі розкажу, як воно було і що я бачив». Галка примружила очі. «Гаразд, прийду завтра. Послухаю, як брехатимеш». Мовивши так, дівчинка засунула два пальці до рота, і від різкого свисту Богданові задзвеніло в вухах. На цей свист знову висунувся Данило. Що, мовляв, за дивина? Виявляється, Галка так свого друга страуса гукала. Той примчав негайно, буцаючи перед собою м'яча. Галка ляснула в долоні, удар, стрибок, і ось вона вже тримає м'яч у руках. Від такого видовища хлопці мимоволі пороззявляли роти, а дівчинка, переможно труснувши кісками, пішла геть.
За нею підстрибом подався й Футбол. Данько нарешті вистрибнув з будинку, перехопив погляд, яким Бодя проводжав дівчисько, гмикнув і сказав ніби між іншим: «Якщо ти не забув, у нас інші справи сьогодні». І, бачачи, що друг не квапиться зважати на його зауваження, смикнув його за рукав. «Чуєш?» «Та я все чую», – зітхнув Богдан. «Кажи, що ти там надумав». «Нічого особливого, просто я передумав іти сюди вночі». По обіді Льонька Гайдамака зі своєю командою чекав, як і домовлялися вчора, на тому самому місці біля річки, де вони мало не побилися. Дуже здивувалися хлопці, коли до них підійшов лише Богдан. «Ну?» – поцікавився Льонька. «Що «ну?» – перепитав Бодя. «А друг твій де?» «А не буде друга», – в тон йому відповів Богдан. Ватага перезирнулася між собою. «Ти якийсь скупий на слова», – зауважив потому Гайдамака. «Що у вас там сталося? Злякався чи що?» «Саме так він і просив тобі передати», – кивнув Богдан. «Він справді злякався і нікуди вночі не піде. Вдень, будь ласка. Ми з ним навіть ходили туди сьогодні, на горище лазили. Якщо цього досить, Данько готовий». «Так», – простяг Льонька, кидаючи переможний погляд на свою команду. «А сам, значить, не прийшов, аби це сказати? Тебе прислав?» Богдан розвів руками. Що я можу сказати? Боїться пацан. А ти не боїшся? Може, й боюся, зізнався Богдан. Тільки ще не знаю. Готовий за двох там відсидіти. 2 години серед ночі в будинку з привидами годиться? Ні, не годиться, відрубав Гайдамака. Але щоб чесно все було, ми голосувати будемо. То як, бандо, зарахуємо йому це? Хто за? Жодна з п'яти рук не піднеслася вгору. Клас! Хто проти? Проти були всі, включно з ватажком. Бачиш, не стримав знущальної посмішки Льонька, не приймається. Отож, будемо відповідати тільки за себе. А другові своєму так і скажи, з вудкою, щоб його відзавтра тут не бачили, бо єгузів нам не треба. Все ж чесно? Чесно, погодився Богдан, знайомий з вуличними законами. Отак. Ще оце йому передай. Зігнувши ноги в колінах і спершись на коліна руками, Гайдамака голосно і глузливо зареготав. Ніби по команді решта хлопців прийняли ту ж саму позу і на диво злагодженим хором так само зареготали. Богдан мовчки дивився на них, і було йому зовсім не смішно.
Додому він повертався так замислено, що й не помітив, як із кущів за ним вийшов страус. У нього теж було щось на умі. Він неквапом чвалив за хлопцем, довів через усе містечко до хати бабусі Віри, самовдоволено підстрибнув, збивши порох на землі, і повернув назад. Розділ 8, у якому Данько Лановий кепкує з Льоньки Гайдамаки. Бабуся Віра міцно спала. Годинник на стіні нацукав 11 вечора. Отже, пора. Вислизнув Богдан з-під ковдри, натягнув джинси, засунув ноги в кросівки, вдягнув завбачливо приготований ще з вечора темний легенький светр. Тіснуватий виявився светрик, бо Даньків той відшукав светра серед своїх речей, залишених у бабусі, і переконав друга вдягти саме його. Аби не грюкати дверима, Богдан виліз через причинене вікно і переліз через паркан. Тиша стояла навкруги, лише цикади де-не-де потріскували і голосно джижчали біля вух господарі тутешніх ночей – комарі. Боявся Бодя, що заблукає, але нічого, дорогу поночі знайшов швидко. Коли наблизився до річки, нічні звуки поповнилися кумканням жаб. На темно-синьому небі висів круглий місяць, а розкидані по небу зорі сяяли на диво ясно. Та все ж, підходячи до будинку з привидами, на душі в Богдана було трохи маркотно. І місячна ніч, і тиша – все це дуже зручно для нечистої сили. І хоч як відгоняв хлопець від себе такі думки, вони ще міцніше засідали йому в голові. О, а ось і вони, привиди. Правда, злякався Богдан лише на мить, бо впізнав ці темні постаті, що відділилися від стіни. Усі шестеро тут – Льонька, Валік, Гоблін-2, Юрко-космонавт і просто Юрко, князь Олег та Ігор Харитон. Зосереджені, надто вже серйозні. І, як запідозрив Бодя, теж чогось бояться. «Молодець», – промовив Гайдамака, – «думали, не прийдеш». «Ви думайте менше. Важке це для вас заняття», – відповів Богдан. «Чого це ти раптом образити нас вирішив?» – здивувався Льонька. «Ти на свого друга боягуза краще ображайся. Готовий? Чого ж, давайте. Отож, умови такі», – діловито заговорив Гайдамака. «Ти заскакуєш усередину і на одному місці не сидиш, ходиш там кругом. Ми оточимо будинок з усіх боків, аби ти не надумав через якесь вікно втекти. Ось годинник». Він кивнув на Харитона, і той показав Боді наручний годинник з циферблатом, що світився в темряві. Коли почуєш «можна», вважай, що ти пройшов випробування. Але якщо надумаєш вистрибнути раніше, ніж за годину, суши весла і зливай воду, ти програв.
Приймається? Нормально, погодився Богдан. Можемо починати. Вперед, коли справді не боїшся, погодився Льонька. Звичним уже стрибком Бодя заскочив на підвіконня, перекинув ноги всередину і зник у темряві. Коли зробив перший крок усередину будинка, він відчув страх, який він так довго і наполегливо від себе відганяв. Усередині йому все захололо, навіть ноги відмовилися ходити. Спокійно, сказав сам собі Богдан, привидів не буває. Немає їх і все. І щоб остаточно прогнати жах, повторив уголос: «Немає». Луна відгукнулася. Тільки вночі у суцільній темряві вона звучала якось інакше, ніж удень. Тоді вона сприймалася наче дружнє перегукування, такою собі веселою грою, а зараз звучала лиховісно, наче пророчила біду і неприємну зустріч. Мотнувши головою і відганяючи дурні думки, Богдан поволі рушив уперед. Зайшов у порожню залу, знову гакнув, ніби дражнячи луну, і коли викрикнув так разів зо три, перестав боятися. Зовсім. Навіть відлуння не видавалося йому таким уже зловісним і моторошним. Цікаво, скільки часу вже минуло. Він обійшов залу по колу, потім ще раз. Навіть почав собі наспівувати щось під носа. Звикнувши до неї, Богдан звернув у першу ліпшу кімнату і там, уже зовсім нічого не боячись, відбив на засипаній різним брудом підлозі гопачок степ. Га, налякати його думали. Нічого в них не вийде. Га! Крикнув Бодя, піднявши голову до стелі, наче змагаючись із луною. Ха-ха-ха! І раптом у відповідь почувся новий звук, від якого кров ніби застигла в жилах. У, гу, а. Звідки він линув, Богдан ще не зрозумів, тільки вкляк на місці, боячись поворухнутися. А, уху, о. Луна відбивала ці звуки по всьому будинку, і що далі, то більше переконувався Богдан. Це не просто крики, це стогони. Комусь дуже боляче і хтось стогне. Але чи буває боляче привидам? Їм було боляче колись, і тепер він чує цей віковічний стогін. Вікна великої кімнати, куди зайшов Богдан, виходили на місяць, і сріблясте сяйво освітлювало її. І тут, просто в місячному сяйві, хлопець побачив, як темрява у дверному отворі починає оживати, ворушитися, і просто з неї на нього посунуло щось сіре і страшне.
Крик застряг у Богдановому горлі. Але раптом почувся інший крик, такий самий гучний і точно не з того світу. Не може бути, це кричав привид, який щойно сунув на Богдана. Навіть не кричав, верещав з величезного переляку. Наче в всьому світі існувало те, що може налякати нечисту силу. Та ще й так настрашити, що вона заволає людським голосом, до того ж дуже знайомим. Репетуючи людським голосом, Мара кинулася навтьоки. Аж тепер Богдан нарешті побачив, чого вона так перелякалася. На привида насувалося щось біле і таке саме страшне. Воно не стогнало і не гуло, а рухалося за привидом стрибками і ось-ось мало його наздогнати. Несподівано привид упав. Біла примара нависла над ним, махаючи крильми, і тут на неї полетіла темна машкара. Тепер привид перетворився на хлопчачу постать, і та постать рвонула до найближчого вікна, вилетіла з нього з криком і гепнулася, наче жаба на траву. Біла примара так само стрибнула на підвіконня і завмерла, освітлена сріблястим сяйвом місяця. А Богдан, недовго думаючи, і собі вистрибнув з будинку. І ось що він побачив. Від стіни відповзав насмерть переляканий Льонька Гайдамака, до якого на крик збіглася вся його ватага. Побачивши білу примару на підвіконні, хлопці нажахано завмерли. «Досить уже!» – крикнув Богдан, і примара миттю перетворилася на Данила Ланового, замотаного в біле простирадло бабусі Віри. У руці він тримав ще одне простирадло. Це ним накривався Льонька Гайдамака, вдаючи привида. А потім кинув простирадло, рятуючись від іншого привида, якого зовсім не чекав тут побачити. Данько вже не міг стримувати реготу, і регіт цей звучав дзвінко і щиро. Його не доводилося витискати з себе, як це робила гайдамачина ватага цілий день. Не втримався й Бодя, теж почав сміятися. «Ну, то хто з нас нечистої сили боїться?» – запитав, заспокоївшись Данько, і присів на підвіконня. Нічого не відповів гайдамака. Що тут скажеш, коли оце щойно усіх на очах ганебно тікав від замотаного в простирадло Данила, та ще й верещав при цьому, наче недорізаний. Куди й подівся грізний ватажок, зірки світили на пощіпану ворону. «Не дуйся, ти сам винен», – миролюбно заговорив Данько. «Це ж дуже просто. Раз комусь пропонують перебути в будинку з привидами, отже, збираються по-справжньому лякати. Ну, це як кімната жахів у лунапарку, розумієте? Там постійно стовбичить опудало мертвяка з ножем, вимазаного червоною фарбою.
Без таких опудал атракціону не буде. А у вас тут свій атракціон. Ось ми і вирішили спочатку подивитися, куди ви нас тягнете і що нас може тут чекати. Ага, підхопив Богдан, ступаючи ближче. Це все Данько придумав обстежити будинок і прикинути, де можна заховатися, і звідки може вилізти перевдягнений привид. У тому, що мене лякатимуть, ніхто навіть не всумнівався. Що нам лишалося? Тільки налякати того, хто буде лякати нас. Аби зовсім вас заспокоїти, ми вирішили придумати, що Данько забоявся і зовсім не прийде. Так ніхто не спитає, де він. Я просто раніше прийшов, озвався Данило. Загорнувся в бабусине простирадло і тихенько в дальньому темному кутку сидів на кухні. Почув чиїсь замогильні стогону і вирішив: усе, пора. То як, сподобалася вистава? Льонька Гайдамака підвівся, обтрусився і, не дивлячись ні на кого, буркнув: «Йдіть ви к чорту!» Ми до нього й прийшли, сказав Данько. Ось вам приказка, не шукайте чорта, він сам вас знайде. То як, мир? Та ми наче й не сварилися, буркнув знову Льонька. Коли ви про рибу, ловіть собі спокійно. Чорт з нею, з тією рибою, махнув рукою Данько. Краще нам без риби помиритися. Ну, забули? Він перший простяг руку. Завагавшись лише на мить, Льонька Гайдамака потиснув її. Зараз, серед ночі, біля закинутого панського маєтку, хлопці навіть не могли собі уявити, як скоро згодиться їм нова дружба.